Після мого останнього відео з вишивкою ось цих хлопців гра в шахи Ібн Сіни Авіценни, я була дуже здивована вашою зацікавленістю. Ну, тобто я не очікувала, що буде стільки переглядів, ну, там двадцять, тридцять, ну п'ятдесят, ну не більше. Тож така вузька, скажімо так, хобі таке не для всіх, як то кажуть. Але мені дуже було приємно побачити там багато переглядів і відгуків, і підписок, навіть підписки були у мене саме з цього відео. Тому я вирішила продовжувати і знімати вам потрошку мій процес, як я це роблю. На жаль, не можу я засняти саму вишивку, бо схема в мене знаходиться на цьому телефоні, з якого я і веду зйомку. А планшета в мене немає і на комп'ютері немає цієї схеми, щоб дивитись. Ось. Ну, ось така от <laughs> штука. Так, я обіцяла минулого відео, що покажу вам трошки закулісся, що, де і як воно йде. Я користуюся ось такими силіконовими наперстками. В мене ще є інші, але вони мені не, не дуже подобаються. Зараз я вам покажу один з них. Я їх, ну, самі знаєте, де купую. <laughs> Все там же на, на сході. Ось такий металевий, є вони різнокольорові, є бронзовий, мідний і типу золотий. І мені не подобається, що воно метал, ой, метал, і воно давить на пальці. Ось, ось тут воно давить дуже на пальці, і воно мені, ну, незручно. Я, мабуть, я звикла до м'яких ось таких от силіконових, тому мені незручно вдягати ось цей і вишивати, ну, голкою так, якщо щось там пошити, щось придавити, то можна один раз, а коли ти годинами вишиваєш, то воно натирає і незручно, мені не подобається. Ще я замовляла ось такий а, теж наперсток. Ось це ось пластик, а ось це кольорове, це силікон. Не дуже гарне поєднання, як на мене, бо, ну, взагалі-то розмір на мізинець. І, і це в них М-ка, якщо я не помиляюся, в них два розміри є, типу М-ка і L-ка. От L-ка мені заходить приблизно на ось цей пальчик, на цей не налазить нічого. А М-ка, от це їхня, заходить мені тільки на мізинчик. Далі, чим я ще користуюся? Як ви бачите, у мене є тут такі резиночки, гумочки, вони мені тримають тут, у мене дуже просто велика робота, тому тримають і з тієї сторони, і з цієї сторони дуже багато матеріалу, яке мені заважає в просуванні в процесі, бо я вишиваю двома руками. У мене права рука зверху, ліва рука знизу під роботою. Я вишиваю двома руками. Далі ви бачите магнітик, у мене є кілька магнітиків, тут класно вони тримають ці голочки. Далі футлярчик для голочок в мене такий. Ось.
Невеличкий, мені подобається. І ви знаєте, і зовсім недавно, ну десь півроку назад, я відкрила для себе ось такий нитковдягач. Дуже багато з нас користуються ось цими алюмінієвими тоненькими металевими, знаєте, які тільки одну ниточку продягнув, і воно все ламається, вискальзується і все таке. Ось цими, скільки я б не тягнула, дуже класні, мені дуже подобається, я не знаю, чим вони там заливають, яким клеєм чи щось таке, але воно тримається і мені дуже подобається ось ця штука. Продається вона комплектом, не одна штучка, вони продаються щось по десять штук. Я думаю, ну ладно, десять штук, що там гривень двадцять воно коштувало, ці десять штук. Я його купила і ось одним я до сих пір користуюся, вже місяців чотири я користуюся однією штучкою такою. Тобто дев'ять штук мене ще чекають. Дуже сподобалось. Далі, і в мене е, із-за е, мого хобі, так скажімо, із-за вишивки і за в'язання, я вже стала колекціонером е, різних, скажімо так, ножниць. Е, вони всі китайські. Жодного там німецького виробництва чи щось такого нема. Всі китайські і всі приблизно ось такі з тоненькою штучкою, такою от, з наконечником, і їх вистачає буквально на кілька місяців, потім вони затупляються або розшатуються ось тут між ними. І я ніяк не можу полагодити, бо вони на закльопці, бачите, нема в них такої гаєчки, щоб скрутити. До речі, в мене ще є цей журавлік невеличкий. Є там великі журавлі, а є маленькі. Ось тут, от, бачите, от тут є гаєчка така, її можна скрутити, підкрутити, як то кажуть. Бачите, навіть воно йде, до речі, тут теж є безпека. Ось, що мені подобається, що я одягаю отак. І я, по-перше, я нікого не вкалю, не вб'ю цією штукою і себе. А по-друге, ці, цей наконечник, зараз хвилиночку, цей наконечник убезпечує від перегибання ось цього кончика тоненького. Бачите, ось така штучка. Класна, мені подобається. В мене ще є кілька, я вам в наступних відео покажу. Ось тут теж тоненький такий, зараз хвилиночку дістану. Отакий тоненький журавель. Але він вже розхльостаний трошки. Він хитається туди-сюди, туди-сюди хитається. Ось там, бачите, от проміжок такий є. І а, так, вони гострі, але хитаються, я не знаю, що робити. Вони в мене всі розхитуються. Не знаю, це бо в мене проблема, або я не знаю, як на, налагодити ці ножниці. То в мене вже ціла колекція цих ножниць. Так, далі є ще воск. Хто з вас, зараз, хвилиночку, я знайду той, яким я користуюся, бо в мене є, ось так він продається в пакетику окремо, кожен, кожна бурулька така. Бачите, я накупила собі штук три чи, чи три, чи п'ять. Я його більше купляла для вишивки, в мене є китайська вишивка. Ось, бачите, ось я користуюся ним.
І отакий от вже в пакетику я його тримаю, щоб віск не висихав, не сохнув, а залишався в тому стані, який він має бути. Віск я купувала спеціально для вишивки китайської. У мене є китайська вишивка з нанесеним малюнком, і там вишивка нитками не бавовна, а саме шовк. І вони слизькі і дуже важко ними вишивати. І тому я брала цей, цей віск, щоб трохи так заспокоїти ту ниточку, як то кажуть. Ось, все. Зараз я повишиваю і покажу вам свій такий от прогрес. Прогресу, мабуть, і не буде такого <laughs> сильного, бо коли вишиваєш один, одинокі ось такі, оти, оце, оце, більше часу виходить їх зашити, ніж просто вишити, наприклад, ось тут фон такий от зашити, воно скоріше виходить, аніж ти просто затикаєш ось ці ось дирочки, там сто, двісті, а може сто п'ятдесят цих хрестиків ти вишиваєш кілька годин. Тому ось така у нас іде картина. І починаємо вишивку. Я починаю зашивати ось ці, ось ці, ось ці, і спускаюся донизу. Я собі взяла ось ці три, три ось таких квадратика і йду от сюди, у мене чотириста, чотириста п'ятдесят чи чотириста шістдесят. Взагалі-то чотириста п'ятдесят я ось тут залишаю приблизно, а то все, бачите, одиначки. Ось такі. Повишивала я не дуже багато, в мене вишито за цей тиждень всього триста десять хрестиків, але я е, не гонюсь, в мене не марафон, точніше не спринт, а марафон. Я вишиваю в своє задоволення, коли в мене є час, я вишиваю більше, коли нема часу, хоча б трошки, е, щоб так от, так, ось тут я позашивала мої одиночки, бачите, ось такі світленькі. Е, тут трошки пройшлась, зашила. А так особливо і не видно його. Поки, поки не закінчиться ось це все, не буде видно ось такого малюнка. Бачите? Ось цим відрізняються такі масштабні гігантські е, вишивки, бо є такий клаптик, коли ти починаєш вишивати, і не видно, бачите, ось тут, мабуть, така сама штука, як тут. Бачите? Від стільця. Ось таке щось подібне вимальовується. Ну, подивимось, коли я вже закінчу ось цей клаптик, тоді вже можна буде роздивлятися, що тут у нас таке.